У змаганні взяли участь спортсмени з Херсона, Миколаєва, Запоріжжя, Дніпра, Києва, Харкова, Черкас. Протягом 3 днів перегони проводились на річці Конка. Сьогоднішня дистанція – 2 кілометри. Готуються до старту юніорки-одиночки. Готувались до змагання місяць, але цього недостатньо, бо було багато днів, коли погода була несприятливою. Не все зробила, як хотіла. Так про свій заплив каже 16-річна Марина Гранкіна.
Складнощі були у третій день, коли було змагання проти вітру. Це було найскладніше для мене, бо в мене маленька вага, і для мене це було важко.
Змагання проводились у класах: одиночки, дівчата та юнаки, двійки парні, дівчата та юнаки. 16-річний Данило займається веслуванням рік. 4 роки до цього боксував. Хлопець зі спортивної родини. Батько займався веслуванням на каное, мама – дзюдо, але займатися веслуванням академічним Данилові запропонував дідусь.
Мій дідусь заслужений працівник спорту з академічного веслування та сказав, що в мене є, ну, перспектива в веслуванні. Веслування – це красивий вид спорту. Ну, в ньому багато треба працювати, йти до цілі, до кінця. Ну, суперники дійсно сильні. Дуже складно війти хоча б в двадцятку.
Першими серед юнаків подолали дистанцію 2 кілометри у парному запливі спортсмени з Харкова Микита Олійник та Павло Болотов.
Всегда у нас достойные соперники.
Завжди у нас є гідні суперники, з якими ми розходимось у секундах. Навіть у цій гонці з другим місцем ми розійшлись у декілька секунд. Нам вдалося на фініші відірватися. Найголовніше, щоб не було мандражу, бути спокійним, щоб було без емоцій.
Перше місце в одиночному запливі серед дівчат у спортсменки з Дніпра Асу Алейнікова займається веслуванням з 13 років.
Из-за того, что эта дистанция
Через те, що ця дистанція була не загального старту, а був гандікап, і погода усім заважала, тому умови для усіх були рівні, але кожен мав боротися сам із собою, не один проти одного. Кожен показав все, на що він здатен. Це був перший старт сезону. Далі готуємося до відбору, який проходитиме у Дніпрі. Це буде чемпіонат України із загального старту. Після цього готуємося до чемпіонату Європи.
Всеукраїнські змагання регата з веслування академічного серед юніорів – це так званий перший відбірний етап у процесі формування збірної команди України, говорить старша тренерка збірної України серед юніорів.
В это время в Харькове еще стоит лед, в Киеве только сошел лед гребного канала, на котором проходят украинские соревнования, Днепропетровске.
У цей час у Харкові ще стоїть лід, у Києві тільки зійшов лід з веслувального каналу, де проходять всеукраїнські змагання. Тому тут зібрались спортсмени зі всієї України, щоб розпочати базову підготовку до міжнародних турнірів, не дивлячись на важкі умови в країні через пандемію.
Здесь собралась весь цвет Украины для того, чтобы начать базовую подготовку, несмотря на тяжелейшие условия и в стране, и с пандемией связанные, как бы мы обеспечиваем максимально.
Ми намагаємось створити максимально комфортні умови для підготовки юніорів.
Анатон Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.